Зараз я вам покажу, що робити з саджанцями, якщо ви його посадили необрізаним, тому що всім дуже шкода обрізати гарний саджанець, а він потім починає рости в всі сторони. Ви просто визначаєте місце, або він ще росте вверх, залишаєте, або формуєте штамб і всі інші гілки, кінчики прищіпуєте, знімаєте вершки, вони не будуть вже далі розвиватися. Потім там просипається брунька, і вона буде знову намагатися рости. Визначаєте скелетні гілки, ось, наприклад, в цю сторону буде ця, і через одну залишаєте, цю вже є, щоб був більша відстань була, залишаєте ось цю, залишається ось ця. Ну і, можливо, тут можна залишити верх для того, щоб ріс, щоб пізніше вивести вищий штамб. Ось і все. Оце листя повністю зривати не потрібно, тому що тут відбувається процес фотосинтезу, і це листя працює на ті гілки, які ми залишили для росту. Всі будуть призупинені, а ось ці підуть максимально в ріст. Ось саджанець, вже якому пішов другий рік. Тут також, бачите, гілки потрібно визначити основні, інші поприщіпувати. Тут також нижні їм немає сенсу давати розвиватися. Ось є дві гілки, які, ймовірно, будуть скелетними. От їх залишати в ріст. Ну і відповідно по інших саджанцях. Показую вам свої саджанці, які ростуть в траві. Ось так. Це саджанець, якому пішов другий рік. Тобто немає якогось, це не дерево, яке вище голови. Це кущі, які, в принципі, дуже повільно розвиваються. Ось цим пішов четвертий рік.
А може навіть і п'ятий, не пам'ятаю точно. Не всіх є коренева поросль. Ось була, я залишив штамб окремо, додатковий, вивожу його другим ярусом. Ось основний менший, а ось це вже новий виведений. Бувають і такі випадки. Ось був дуже посаджений, дуже сильний кущ саджанець трапезунду, але він щось не йде в ріст. Ніби і поросль є, і була хороша коренева, він був посаджений трьохрічним, здається, але так і сидить. Ну, будемо спостерігати, як буде розвиватися далі. Ось такий аналогічно тому. Ще покажу, як я вже 6 років займаючись фундуком, не припиняю допускати помилок, але це мої методи науки. Ось тут було саджанці, бачите, молодий потужний саджанець, а вже у нього листя підсихає. Це я більше схиляюся до того, що тут він був замульчований з перегноєм. І у перший рік така концентрація для нього надто виявилася високою, так і інші. Зараз попробую це мульчування розгребти по сторонам, пролию їх великою кількістю води, щоб зменшити концентрацію вмісту перегною біля самого кореня, і присиплю вже ось таким свіжим мульчуванням. Тому не потрібно старатися в перший рік давати їм якусь незвичайну нагрузку. Ось так. Так що вчіться на чужих помилках, щоб не допускати своїх. І, звичайно, садіть фундук і робіть усе можливе, щоб він ріс. А ми в наступному році будемо поновлювати. Гарного дня усім!